Чемпіонат Європи як велика вітрина для майбутніх трансферів. Граєш добре, маєш багато смачних пропозицій. Погано, вибач. Пропоную на ваш розсуд рейтинг найбільш залежних від цього євро українських футболістів. Підписуйся. Георгій Судаков, найкращий гравець УПЛ цього року, вже на валізах до команди 105 чемпіонату. Шахтар бажає за свого таланта не менше 60 мільйонів євро. Задовільнити такі апетити можуть лише гранди, тож вони чекатимуть від Жори відповідної до цінника гри на євро. Микола Шапаренко, у якого з Динамо ще рік контракту. 25-річний півзахисник не приховує бажання спробувати свої сили за кордоном. Ігор Суркіс теж хотів би заробити на цьому трансфері та скоротити зарплатні витрати. З приходом Піхальонка до складу відхід Шапаренка виглядає досить безболісним. Тепер усе залежить від Миколи. Яскрава гра дорівнює гарним пропозиціям. Володимир Бражко впевнений, пропозиції по ньому влітку надійдуть до офісу Динамо. А от чи відпустить президент? Якщо попросить як Миколенко свого часу, то можливо. Дуже хотілося б побачити його в Європі. Наступну частину рейтинга дивись вже завтра, тож підписуйся, аби не пропустити.